Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У Бережанах сталася аварія на території одного з паркувальних майданчиків. Там кермувальник автомобіля наїхав на тридцятивосьмирічну жінку. Перехожа отримала важку травму голови. За її життя тепер борються медики. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно із співробітниками обласного управління ес бе у затримали двадцятишестирічного тернополянина під час отримання ним передач з психотропними та наркотичними речовинами. І, як з'ясувалося, зловмисник був так званим закладчиком заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами.
Замовив в телеграм-каналі наркотичні засоби, які мені прийшли в поштомат.
Ви працюєте на телеграм-канал?
Так.
Що знаходиться у даній посилці?
Марихуана або альфа.
Аби приховати причетність тернополянина до злочинної діяльності, постачальники надсилали посилки, вказуючи адресата з жіночим ім'ям. Проте це не завадило правоохоронцям взяти зловмисника на гарячому.
Під час чергового отримання партії наркотичних засобів останній був затриманий. Останнього було вилучено близько п'ятдесяти грам психотропної речовини П В П та тридцять грам марихуани. Також під час огляду автомобіля, яким користувався даний громадянин, було виявлено близько двадцяти п'яти пофасованих закладок з наркотичними засобами, готові вже для збуту.
У ході досудового розслідування, яке здійснюється під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, було встановлено, що зловмисник за день міг здійснювати майже двадцять закладок, отримуючи за кожну з них по сотні гривень.
По даному факту відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Підозрюваного затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначеною заставою у розмірі сто сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Слідчо-оперативні заходи тривають з метою встановити постачальників, з якими співпрацював тернополянин, та тих осіб, які купували наркотичні та психотропні препарати. Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у крадіжці. Подія трапилася п'ятого серпня в торговому закладі на вулиці Вербицького. Один з відвідувачів магазину викрав зі стелажу мобільний телефон вартістю майже одинадцять тисяч гривень. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваного. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто дев'ять сімдесят або на лінію сто два.
Тернопільські патрульні врятували пухнастого, який опинився на дорозі. Котик сидів на проїжджій частині. Тваринку машини обминали, тільки не поліцейські. Вони зупинили автомобіль та підібрали чотирилапого. Тепер він має нових господарів.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.